Все. Ще батьки від вас ще що?
Значить, недовіру голові ОТГ, хай пише заяву за власним рахунком.
Кажіть. Людмила Миколаївна.
За, тільки за. Звільнення Тетеренка на всі 100%.
Батьки, батьки ще крім того, що проти.
Ні.
Що ще розкажете?
У нас же зараз стосується
Що ще?
По...
нашого закладу.
Вера Миколаївна, підожди.
Що ще?
Вибачте, що втручаюся, не хотіли би проголосувати трошки хитріше, яке б давало і вам, і нам маневр.
По... Ні, ні, підожди, підожди.
Звільнення ваше, шановний.
Підожди! Ви тільки що проголосували про те, що проти категорично закриття навчального закладу першої третій ступенів.
Ліквідація. Да.
По законодавству слідущого року і так воно це все відбудеться.
Ми напишемо школи в Богуславці.
Може, може ми голосували за те, щоб, не дивлячись під якими назвами, а навчальний заклад в селі Богуславець працював.
Школи в Олександр Васильович, Олександр Васильович, не коментуйте, не коментуйте.
Назва нема значення, якби школа.
Батьки проти ліквідації школи в Богуславці.
Ви ж обіцяли, виберіть, я буду все робити для вас.
Школи.
А ми тут вас умовляємо.
Школи. А тепер були такі пропозиції до голови
Це що за робота?
Віра Миколаївна, в мене є
сільської ради і до
Обіцянки
пропозиція.
депутатів.
цяцянки, нам обіцяли все.
Почекайте. Тетяна Миколаївна, ще й від батьків я таке чула. До депутатів, до сільського голови знайти можливі шляхи протягом року щодо недопущення, шукати шляхи, щоб не допустити ліквідації.
Ми будемо дороги перекривати.
Віра Миколаївна, та ви чуєте, що вона
Ліквідації.
А Вера Миколаївна, Вера Миколаївна.
не робить нічого? Голова не робить нічого.
Вера Миколаївна, Вера Миколаївна, ви сказали шукати.
Проголосувати за це.
Шукати, щоб з- якось закрити завод або Вознесенське, а одну школу зробити на три кілометри, не держать дві.
Оце ж сюди і входить, хай шукають шляхи.
Да, хай шукає.
І всі три школи хай працюють.
Ми не голосуємо за закриття Вознесенської чи Панівської школи.
Хай всі три школи працюють, тільки ми за шляхи збереження Богуславецького ПК.
Ні, ми про це не говоримо. Ми просимо, тихо, тихо, ми просимо Олександра Васильовича і депутатів
Я ще раз, ще раз, що ви.
Нам як зберегти Віра Миколаївна.
знайти шляхи збереження протягом року.
Віра Миколаївна, ми не просимо, ми ставимо вас як представника нашої громади, що ми проти, ми не просимо, виконуйте свої обов'язки.
Хорошо, міняємо.
Ми вас не просимо, а ми вас поставили до відома.
А, ми, а, Таня, Таня, тоді ми напишемо вимагаємо.
Знайдіть шляхи збереження Богуславецького
Вимагаємо. Хто за те, щоб вимагати?
А не просимо, вимагаємо, просимо, просимо.
Вимагаємо. Хто проти?
Хто хоче,
Нема.
Утримався одноголосно.
просимо, працюємо, просимо, боліємо, просимо, все просимо.
Тетяна Мик... Таня, вимагаємо.
Таню, Таню, поки це.
І коли- друзі, давайте все-таки Тетяна Миколаївна хай скаже, ще яка буде пропозиція ваша, як один із шляхів.
Ну, дивіться, я, ми почули правильно.
Нормально, не кричіть.
Перше, що ви проти? Зрозуміло, ми всі проголосували. Друге, ми Е, Спрямовуємо депутатів сільської ради Вознесенської і особисто сільського голову, що шукати шляхи порятунку. Так? І я б запропонувала ще е, такий шлях, що зберегти заклад, освітній заклад в селі Богуславівка.
Під, під будь-якою назвою.
Попробуй шляхом, шляхом навіть.
Максимович сказали, він мертвяк. Уявляєте? Наш голова сказав, що Максимович мертвяк.
На мертвих я не Людмила Миколаївна.
Да.
І Олександр Васильович.
А підожди. Тетяна Миколаївна, а тепер на свої репліки дайте відповідь.
Я зараз дам.
Олександр
Зараз дам.
Дайте, будь ласка.
Васильович, у вас слово.
Давайте доголосуємо, а потім на, на
О, на це він спец.
Так, Тетяна Миколаївна, ще раз скажіть ваше
За мертвяка побалакали.
Репліка.
рішення.
Зберегти заклад, навіть якщо прийдеться робити що? Реорганізацію.
Да.
Але слово ліквідація не має права жити.
Ні.
Хто за це прошу
А то якийсь, якийсь
Реорганізація.
проголосувати.
Янукович підняв школу, відновив, а тут став усе все.
Хто? Хто проти?
А тепер проти немає.
А тепер.
А тепер, шановні е, присутні, тут е, я зараз поясню ситуацію
От, одного е, утримався. От все, рішення прийнято. Тетяна, Ми- Тетяна Олександра зафіксує офіційно протокол.
рішення. А тепер я хочу зафі...
Тепер давайте про тепер давайте про мертвяка.
Скажіть, Тетяна Миколаївна, скажіть з приводу репліки Людмили Васильівни.
зафіксувати оць- оце, що воно ходить, і відео є. І бо я ж вам кажу, що я кілька разів зверталася до депутатів.
Ні, ні, їх бить надо, можна.
На се- Почекай. А, ну, ти учениця неслухняна.